Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні неділя, останній вихідний. <laughs> Ранок почався вже те, що треба. Я надіюсь, принаймні у вас все добре. А в нас ранок почався з того, що Джейсон, у нас є такий килимок, там, де водичка всередині, і рибки наче плавають. І от Джейсон, він розлив цю воду на наш паркет. І він одразу ж починає так здуватись, треба швиденько діяти. І ну, ми не зрозуміли, що сталося. Ну, якби Алекс бачив це. Я була на кухні, я ще готувала сніданок для хлопців. І Джейсон прибіг до мене такий весь в паніці, типу, що сталося. Ну, він злякався, звісно, і ручки, він показує мені, що в нього ручки мокрі. І я чую, Джейсон, точніше, Алекс вже починає якби сваритися на Джейсона. Я думаю, боже, що вже знову? А це от розлилася ця вода, і треба швиденько діяти, щоб цей паркет не розмок. Так, куди воно мене веде? Куди ми поїдемо, діти, зараз? Тому що я їду до мами. Поїдемо сюди. Ми їдемо до мами. Так, я доказала історію чи не доказала, вже не пам'ятаю. Тобто розлилася ця от вода, ми швиденько почали цей коврик знімати. Тобто, ну, стресовий ранок такий. Плюс мальчик, він дуже хоче вже спатки і він вже плаче. І зараз Майль прокидається о 4 ранку, і якби це трошки рановато, ну, наче не туди, ні сюди. Але в принципі на тижні це нормально, тому що на тижні ми їдемо в садочок зранку, і виходить, він засипає собі в машині, і якраз в садочок приїжджає вже нормальний, повен сил. Але ж тут ми трошки пізніше хотіли поїхати, і Джейсон трошки пізніше прокинувся, ніж зазвичай. І поки я приготувала сніданок для хлопців, для мальчика, у нас така була запіканка ягідна, безмолочна, так як мальчика оця от лактозна непереносимість досі. Ну, вона і, напевно, на все життя буде, так як і в Алекса, в нього ж така сама проблема. Але все-таки це регулюється. Ну, було безлактозне цього ранку, і я також її їла, але, чесно кажучи, я так відкусила дві скибки і побігла. Не було коли їсти, тому що годувала Майлічку і готувала Алексу. Сьогодні перший раз такий рецепт готувала шакшука. Я думаю, багато людей вже знають. Це типу яєчня з томатами така, там сир, болгарський перець, цибулька. Тобто така смакота. Готувала я це.
І ну, це забирає час, чесно кажучи. Тому якби мені це взяло багато часу зранку. І вже треба було виходити, бо Мельчик плаче і все таке от швиденько-швиденько. Але, в принципі, я дуже сьогодні рада, тому що я чекала цього дня. Сьогодні Марія в нас не працює, вихідна сьогодні. І це моя сестра, хто не знає. Моя молодша сестра, вона зараз вже проживає з моєю мамою, тому що вона проживала зі мною, але в Алекса на кота з'явилась сильна дуже алергія. Він почав задихатись, тобто настільки прям сильна. І довелось Марії поїхати жити до мами разом з котом. Тому тепер я з сестрою бачусь рідко. Це взагалі не весело, але ну вже як є. Хтось спішить в неділю зранку. Куди ви спішите? <clears throat> Так, а чому чекала я цього дня? Тому що сьогодні я і Марія, ми підемо в тому містечку, де проживає моя мама, називається Saint-Jean-sur-Richelieu. Я проживаю в Сан-Базіль-ле-Гран, трошки далі. У нас між нами 30 хвилин дороги. Ну, без пробок, без трафіку. 30 хвилин. От зараз мені залишається 25 їхати, думаю, включуся. Марічка спить, ура! Думаю, включуся до вас заодно і поспілкуємось трошки. У мене голос ще такий собі трохи буває не самий крутий, але думаю, для вас це не перешкода. О, дивіться, тут не саме гарне зараз місце, але не кидайте мене. <laughs> Я тут ще з вами хочу поспілкуватися. <clears throat> Так, значить, їду я до мами. Знову я схожу з теми, я так люблю це взагалі. Ми з Марією сьогодні підемо по магазинам. <clears throat> Там мами в містечку дуже багато різних магазинів. У мене тут, де проживаю я, якось немає магазинів. Є продуктові магазини, один напроти мене, <clears throat> один справа від мене, одна аптека напроти мене, інша справа від мене. Тобто аптеки, алкогольний магазин, продуктовий магазин, суші-бар є і ветеринарний. Тобто це все, в принципі. Що, синочок?
Що?
Ніякого одягу немає. Магазинів одягу у нас немає. Найближче це в місті Сан-Брюно, там, де працює моя сестра. Це 10 хвилин від нас. Так, це недалеко, але ми туди їздимо вже з 2019 року. Відколи ми переїхали на південний берег Монреалю, ми їздимо завжди на ту плазу. Плаза — це велике скупчення магазинів.
І от вже якби не цікаво. Так, там час від часу закриваються якісь магазини, з'являються нові, але все-таки, знаєте, ну, звикла, приїлась. А от мені вже дівки нашептали, що в цьому місті Сан-Жан, де проживає моя мама, там магазин, там він набагато більший. <laughs> Я взагалі шопінг не люблю. Але от коли в тебе з'являються діти, то й шопінг в радість. Хоча б просто піти подивитися. Зараз фінансово не дуже легко, так як ми придбали цей будинок. Тобто зараз, звісно, фінанси трошки зовсім не в нормі, але все одно просто пройти, прогулятись, подивитись, що є, яка зараз взагалі мода, і треба обов'язково не забути придбати Джейсону зимню шапку, тому що його шапка осіння лише. Зимня та, що була в тому році, вона вже маленька на нього. Що там, зайчик? <clears throat> Тому йому треба обов'язково, щоб закривати його вушка, закривати головку, то треба купити зимню шапочку, а в Алекса немає рукавиць. Тому треба йому придбати рукавиці. Бо тоді <clears throat> в двох відео до цього відео, там де ми підготовку до зими робили, він на вулиці прибирав це все і він дуже замерз в руки. От він дуже мерзне в руки. Я, наприклад, ні. У мене руки, ну, я можу мерзнути, коли, навіть не знаю, ну, зазвичай я мерзну. Але от коли я на вулиці, наприклад, мені нормально, в руки я не мерзну, у мене руки гарячі завжди, не знаю, як це працює. Мені може бути холодно по тілі, а от руки нормально. А от Алекс навпаки, він коли був маленький, він розказував, що він відморозив пальці. Тобто в нього вони на кінцях, як тільки стає холодно, вони біліють повністю ці пальці. І він, до речі, він може брати прям такі гарячі-гарячі речі, ну просто ти береш трьома рушниками якусь річ там з духовки, наприклад, так, дістаєш дещо. Він може це брати просто руками. Єдине, що це спалить шкіру, але от саме, як це називається? Боже. Саме те, що воно дуже гаряче, оце він не відчуває. Так само холоду. А от коли він на вулиці, у нього дуже мерзнуть руки і в нього вони болять. Тому йому, я не знаю, де його рукавиці ділися, я йому колись купляла хороші рукавиці, десь вони поділись, не знаю, де. Ну ладно, то вже таке. <laughs> Тому от треба мені заодно й придивитися. Дивіться, білочка біжить. Переходить дорогу, видно? Маленька, лялечка. Така лялечка, малесечка, малесечка. Я обожнюю цих білочок. Так, тобто такі от справи, йду я на шопінг, типу. Взагалі, сьогодні у нас вже яке там 8 чи 9, напевно, не знаю. 9 сьогодні, так, 9 листопада.
У мене 6 грудня вечірка новорічна на роботі. І, звісно, в мене ніякого одягу немає. По-перше, я дуже погладшала, на мене ніякі речі взагалі не підходять. Зазвичай я була в районі 50 кг, 55, 56, ну до 60. Навіть коли я Джейсона родила, за першу вагітність я набрала 1 кілограм, а за другу, ой, я вже не пам'ятаю. Просто в мене сильний токсикоз, і якби це мені не дає набирати вагу. По-перше, я багато скидаю ваги. Навіть з вагою 50 я скидала. І потім я, коли вже набираю, то я набираю тільки ту вагу, яку я скинула, і плюс там 1 кілограм. Тобто
Maïs.
Maïs, oui, mon amour, браво! Tu intelligente, maïs. Джейсон каже кукурудза. А це дійсно кукурудза. Моя ти розумашечка. Так, тобто, а от як в мене почався сильний стрес, це було в зв'язку з Джейсоном, коли я почала помічати, що в нього є деякі відмінності від інших діток, скажімо так, або від інших людей навіть. От тоді в мене почався сильний стрес, тому що я не розуміла, що це, що нас чекає, чому в дитини така реакція, і мені знесло дах просто. Я почала жерти, як ніби не знаю, як ніби це останній день на землі просто мій. І так продовжувалось до сьогоднішнього дня. Я так і продовжую заїдати ці емоції. От буває, немає стресу в мене, я не наїдаюсь. Але тільки є якийсь маленький стрес, це все. В мене просто все, що є в хаті, все, що є під руками, воно просто заходить і все. Отак я і набрала 20 кілограм. Тому в мене всі мої речі, я їх відклала в далекий ящик, в далеку корзину, і я не знаю, чи я взагалі повернусь колись до цієї ваги. <clears throat> Було б дуже класно, тому що зараз якби це взагалі з моїм то зростом така вага, це взагалі, ну, якби не дуже прикольно, і мені важко навіть пересуватись. Бігати за дітьми також важко на вулиці десь там. Тому моя мрія схуднути, але, напевно, коли я буду готова до цього ментально. Зараз я починаю, тримаюсь 2 дні, хоча я не роблю якихось дієт, я якби їм, ну, взагалі нормально, у мене дуже багато знань на рахунок цих дієт, цих правильних здорового харчування. Тобто я не голодаю, нічого такого, кількість ніяку їжі не зрізаю, нічого. Але от В голові якби є стрес, і це все блокує. І навіть коли я зверталась до сімейного лікаря з цією проблемою, о, дивіться, на гори краще. З цією проблемою кажу, що я хочу схуднути, а вона каже, як би ти не хотіла зараз схуднути, в тебе рівень кортизолу дуже високий і він буде блокувати всі твої спроби схуднення. Тому спочатку треба пропрацювати голову, а вже потім можна буде худнути. Тому я якби, напевно, трошки зараз відкладу цю спробу схуднення мою мільйонну, тому що кожен раз, коли я пробую схуднути, я набираю ще більше. І от справа. У мене є одні штани, в які я ще якось влазю. Не знаю, що це робиться, але от до чого все це йшло, до того, що от мені треба знайти щось на цю новорічну вечірку для роботи. Не знаю, що я знайду з цим пузом величезним, яке з'явилось після других пологів. Після перших в мене такого не було. Ой, коротше, треба щось знайти величезне по розміру, та ще й щоб сховало це пузо. Я знаю, що є оці штучки, які втягують, ну, утягують, я не знаю, якісь утягачі, <laughs> я не знаю, як вона називається. Але так, знаю про таке, у мене така штука є. І, звісно, 100% я її одягну. І все одно треба щось придивитись таке, щоб... Ну, це неправда, що жінки в різних формах не можуть одягатись гарно. У нас, ми вже якось з мамою знімали відео, що в нас тут навіть на пишних жінок, на самих маленьких жінок, на XXS, тобто вибір є завжди. На будь-яку фігуру можна знайти гарні, яскраві речі. Це не проблема. Тому я якби також маю сходити, подивитися. Наче все розказала. <laughs> Я не знаю, якщо у вас є якісь питання, ви пишіть. А взагалі були питання, як там Джейсон, як в нього в школі, в нього все прекрасно. Слава Богу, школа йому подобається, він туди йде з задоволенням. В садочок це, наприклад, коли він ходив в садочок, це була вічна, ну, важко було, завжди було важко. Треба було його змушувати, якось насильно туди заводити, тому що на роботу йти треба, а він нічого знати не хоче. Ну, в принципі, часто так буває. В принципі, хто хоче куди, навіть ми на роботу не дуже хочемо йти.
Так от, зараз він йде з великим задоволенням до школи, слава Богу. І мені подобається школа дуже. Я дуже тісно спілкуюся з викладачами. Там багато викладачів, четверо наче кожен раз в класі присутні. В них шість дітей і четверо викладачів постійно присутні. І двоє це service de garde, це типу продльонка. Не знаю, як зараз це називається, в мій час це називалось продльонка. І от також дві жіночки. Але знаєте, я бачу багато результатів для Джейсона. Дійсно, він дуже змінюється, видно позитивні результати. Все-таки, скільки б я не читала літератури, скільки б я не дивилась відео, не слухала різних семінарів, там різні етери про аутизм, як з цим жити, як з цим працювати. Все одно це не те, коли людина вчилась кілька років, або коли в людини є вища освіта, тобто університет, вона знає чітко, як з цим працювати, тому що аутистичний спектр, він дуже, ну це спектр, він просто нереально великий. І кожен випадок індивідуальний, тобто немає двох однакових аутистів. І, звісно, я Джейсона знаю прекрасно, я знаю, як з ним жити, як з ним працювати, я знаю без слів, що йому зараз треба. Але професіонал є професіонал. Тобто, <clears throat> і тим більше, коли от в мене є ще одна дитина, я також працюю цілий день. Буває, приходжу додому, знову працюю, тому що на роботі, як я вже казала в попередніх відео, мені не вистачає часу через садочок і школу. І коли я приходжу додому, звісно, в мене немає вже цього часу займатися з ним, з Джейсоном, наприклад. Тому цілий день з ним займаються, і це дає результат. Я якщо з ним займаюся, то це годинка в день. В принципі, цього також достатньо, тому що можна перенавантажити дитину. А в них це дуже тонка грань до перенавантаження. <coughs> Перепрошую. Тобто це дуже круто. В школі класно. Мені дуже взагалі, я задоволена школою, Алекс також. Мама моя бачить позитивні результати. Батько мій вчора до нас приходив, каже: "Боже, Джейсон умнічка". Тобто з ним зараз набагато легше, з ним працюють. Він почав, до речі, казати два слова разом. Не завжди, але це, в принципі, от вперше. Він зараз вже старається робити якісь маленькі фрази.
І взагалі, ну, тобто я настільки задоволена цією школою, я настільки вдячна лікарю-педіатру, яка нам порадила все-таки піти в цю спеціалізовану школу, не саме в цю, а в спеціалізований клас, тому що я ж дуже хотіла, ну, як і більшість, напевно, батьків з такими дітками, щоб дитина йшла в звичайний клас. Так як ходили ми в звичайний клас, всі діти однакові, тобто немає ніяких відмінностей. Але мені порадили, що там йому будуть приділяти дійсно більше уваги, з ним будуть працювати саме по тому профілю, по якому йому потрібно. Тому що в звичайній школі 30 дітей в класі і одна чи дві там викладачки, а тут 6 дітей в класі і 4 викладача. Тобто, звісно, йому приділяють увагу. І плюс до цього всього вони працюють саме з такими дітками. Тобто, взагалі прекрасно. Так, що там Шевроле? Поїхали. Тобто немає що сказати, я задоволена, Алекс задоволений, все класно. На рахунок цього не переживайте. Все супер. Тобто такі от справи. Мальчик в садочку теж окей. Мальчик у нас завжди хворіє, правда, тому що він, як Джейсон був маленький, він також хворів частенько, але це не порівняти з Маелем, тому що Маель він завжди хворіє. А все тому, що я думаю, Джейсон він грався завжди один, він з дітками не грався. А от Маельчик він завжди в компанії дітей, він зовсім не такий, як Джейсон, це зовсім інша дитина. Тобто от Маельчик у нас ходить, збирає всі ці віруси, всі мікроби. Що, зайчик? А, Джейсон побачив Макдональдс і вже каже мені: давай, давай Макдональдс. Вже ви уявляєте? А він же ж зараз до 11-ї, там немає цього, що він їсть. Він їсть, боже, це горло мені заважає говорити. Він їсть звичайний бургер, без ніяких, без кетчупів, без нічого, тільки з двома котлетками. А до 11 ранку таке не дають. Зараз у нас лише 8:40 ранку, тому треба швиденько звідси їхати. <laughs> Так, ну я надіюсь, я вам трошки все розказала коротенько, аж на 20 хвилин. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте питання. Я, чесно, рада повернутися на YouTube. Мені дуже не вистачало цих от відео, цих розмовного цього часу, але дійсно часу не було, діти хворіють постійно, ми в лікарнях і отаке от. Тому я вам дякую, що якщо ви послухали це відео.
Дякую вам за вірність, <laughs> що ви зі мною. Я бачу ваші коментарі, мені дуже приємно, що ви навіть після такого відриву, після такого часу, моєї відсутності, ви залишаєтесь зі мною і ви пам'ятаєте все, як наче було вчора. Тому я вам дуже вдячна. Ціную вас, мої любі глядачі, і до нових зустрічей. Всього вам найкращого, пока-пока.